Вітаю вас! З вами Екостав і ми з України. Висадили сьогодні свіжу партію плавучих островів. Їх основа пенополістирол, в кожний острів по дев'ять осок, кущиків, дивіться, ось, бачите? І ми все це обтянули штучним корінням. Таким чином острів плаває, він затіняє ставок, ставок не перегрівається. Це плавучий біофільтр, він чистить своїм корінням воду, там ховається мальок, рибка, це також живі бактерії, які очищають ставок. На островах можуть гн- гніздитись качки, дикі птахи. Він естетично виглядає, можна задекорувати ставок, який е, у вас зразу йде глибина і нічим не задекорувати. Ось так вони виглядають. Ось так виглядають плавучі острови, яким вже там по шість, сім, вісім років. Дякую за увагу. Замовляйте.